До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Заступники Бродівського міського голови Олександр Єленевський та Оксана Прокопець побували на відкритті патріотичної виставки у залах Бродівського історико-краєзнавчого музею. Покоління незламних розповідає про становлення руху боротьби за незалежну українську державу. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук виступив із вступним словом. Покоління українців у ХХ столітті платили високу ціну за українську державу, за свою ідентичність, право жити на своїй землі та самим вирішувати свою долю. Цю високу ціну сплачуємо зараз і ми в сучасній боротьбі українського народу за незалежність. Виставка присвячена Дню захисника та захисниці та 80-й річниці від створення УПА, але через ракетні обстріли по всій території України відкриття перенесли. З нагоди Дня захисника та захисниць України до онлайн-марафону долучився і Радивилівський міський будинок культури. Увага на екран.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, встала й Господа питає, за що така кара. Стала й Господа питає, за що така кара. Синів бито в чистім полі, могили, як рани, знову хочуть моїй волі одягти кайдани. Мать калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Перед ляхом боронила Православну віру, святий хрестик не зронила в холодні в Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Маємо теплі новини і від КП «Броди Теплоенерго». Працівники комунального підприємства завершили роботи із заміни твердопаливного котла та циркулярного насоса у Станіславчицькому закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів із дошкільним підрозділом імені Тимофія Бордуляка. З метою навчання молоді основним правилам пожежної безпеки до Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів завітали рятувальники, де провели цікаву акцію. Більше у відеоматеріалі.
Також придбано та встановлено новий енергоощадний та твердопаливний котел для Пеняківського закладу загальної середньої освіти за кошти місцевого бюджету 108 тисяч гривень та спонсорських коштів від ТОВ «Броди Агро» у розмірі 78 тисяч гривень. Ми продовжуємо вас інформувати про діяльність благотворчого суспільства і повідомляємо, що 12 листопада відбудеться міжнародний форум. Більше інформації у наступному відеосюжеті.
Що як у кожного з нас є можливість жити в абсолютно іншій реальності? А якби ти міг змінити світ, яким би він був? А якби наука не служила приватним інтересам, які технології були б уже у кожного? Як би змінився світ? Ти коли-небудь замислювався над цим?
Ласкаво просимо в реальний світ.
Благотворче суспільство – це світ, у якому все служить для поліпшення твого життя. Кожну хвилину. У благотворчому суспільстві тобі будуть доступні реплікатори матерії для безкоштовного створення речей та їжі,
Смачного!
безкоштовне навчання у будь-якому куточку планети, просторе безкоштовне житло за правом народження. У благотворчому суспільстві тобі буде доступна безкоштовна якісна медицина, капсула регенерації тіла у кожній домівці,
Ваше тіло повністю відновлене.
безпечний транспорт і всюди єдина система безпеки. Тобі належить безумовний базовий дохід 10 тисяч доларів на місяць. Тут ти будеш по-справжньому вільний. Робота 4 години на день, 4 дні на тиждень. Оплачувальна відпустка 2 місяці на рік. Безкоштовні подорожі по всьому світу. Цікаве, насичене життя.
У благотворчому суспільстві це все буде доступне кожній людині. Ти замислювався, чому ти живеш у такому світі? Право на життя у благотворчому суспільстві твоє. Адже ти людина. Ти гідний найкращого. Не дозволяй відбирати твоє майбутнє. Увімкни нову реальність. Цієї осені, 12 листопада, в усіх соцмережах і на різних медіаплатформах з перекладом на 150 мов. Від головного проєкту людства. Міжнародний форум, глобальна криза, наш порятунок. В єднанні. Приєднуйся.
19 жовтня о 15:44 до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Буськ на вулиці Бічна Шевченка Золочівського району. Пожежа виникла у дерев'яному піднавісі, критому шифером розміром 2 на 6 метра. До місця виклику виїхали рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!